Новий серіал від автора «Чорного дзеркала», реліз приквелів «Гри престолів», адаптація фанфіку по Гаррі Поттеру, спін-офф Венздей, продовження Андора і багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі «Навколо кіно». З вами, як завжди, Євген, і доки Стівен Спілберг божеволіє від нової стрічки Пола Томаса Андерсона із Леонардо Ді Капріо, режисер ще до релізу, який відбудеться 25 вересня, вже тричі переглянув чорну комедію, ми зібралися обговорити найсвіжіші новини кіно. Перед початком не забувайте понатискати на кнопки під відео. Підписка, вподобайка, коментар. Дякую за підтримку каналу на цих платформах і приємного перегляду. Буде цікаво! Розпочнемо випуск із кримінальної легенди 90-х. Після кількох років студійних баталій Майкл Манн нарешті отримав зелене світло на продовження сутички, яке вже в мережі охрестили справжнім парадом кінозірок. Головну роль у фільмі виконає Леонардо Ді Капріо. До нього можуть приєднатися Остін Батлер, Адам Драйвер і ще декілька відомих акторів. Сюжет дотримуватиметься роману Манна, де режисер заміксував в одному флаконі приквел і сиквел. Тобто ми дізнаємося, як герої Роберта Де Ніро та Аль Пачіно ставали тим, ким вони є, і що відбулося після культової перестрілки. У центрі уваги залишиться знайома нам сутичка, але історія обросте новими персонажами, злочинами та конфліктами. Загалом роман вийшов брутальним, стильним і дуже в дусі Майкла Манна. Тепер головна інтрига – хто кого зіграє та що за імена приховує студія. Ці карти Ворнери розіграють вже незабаром, адже зйомки стартують у наступному році і поки що виглядають багатообіцяючими. Можливо, магнум опус Мана вже наближається. На тлі заморозки другого сезону амазонського переосмислення «Містера і місіс Сміт», у якому мали замінити головних акторів, сценаристка серіалу Франческа Слоун уклала ексклюзивну угоду з HBO. Вона працюватиме над третім сезоном «Великої маленької брехні». Так, хітовий глянцевий світ, де всі, посміхаючись на камеру, приховують зради, плітки і таємниці, офіційно повертається. Про сам серіал поки що конкретики мало, але Ніколь Кідман та Різ Візерспун точно в справі. А третій сезон базуватиметься на новій книзі Ліани Моріарті, яка вийде вже в наступному році. Авторка розповідала, що там буде часовий стрибок, а наші знайомі героїні перетворяться на мам підлітків. Як я вже розповідав, Netflix офіційно розпрощалися з «Чорним дзеркалом», точніше із командою, яка вирішила не продовжувати контракт та відправитись у вільне плавання. Хоча батько техноальманаху Чарлі Брукер і залишився зі стрімінгом. Восьмий сезон, незважаючи на вдале повернення до витоків, антологія поки не отримала, але Чарлі вже працює над новим серіалом, що буде лякати не технологічним майбутнім, а серійним вбивцею.
Сюжет обіцяє бути класично нуарним. Змучений долею детектив вирушить до Лондона, щоб розслідувати ритуальні жахіття і зловити маніяка. Автор ще й додав, що у мінісеріалі, який складатиметься всього з 4 серій, буде багато крові і похмурої атмосфери. Загалом все як завжди, тільки без сайфаю або експериментальної містичної тематики із шостого сезону. Трушний детективний трилер, у якому, до речі, зіграють Патрік Консідайн, Ліна Гіді та Джорджина Кемпбелл. Зйомки ремейку «Горця», які були націлені на кінець вересня, знову переносяться аж на наступний рік, адже, хоча й без деталей, Генрі Кавіл отримав травму під час тренувань. Тому очікувати прем'єру у 2026-му – марна справа. Це не масштаби блейдівських страждань, але виглядає так, ніби на горця навели кіношне прокляття. Принаймні балачки про зйомки лунають уже років 10. Кавіл виборов роль ще у 21-му, у 23-му все вже ніби було однозначно. Фільм знімають, але потім голлівудські страйки, перенос та ще й режисера Чада Стахельський студія відволікала перезйомками Джон Віківського екшена з Анною де Армас. І ось тепер ще й травма головної зірки. Як бачите, навіть такий відьмак, як і Супермен, не застрахований від форс-мажорів. А от ви можете завдяки українському сервісу онлайн-страхування Hotline.finance. У їхньому мобільному застосунку можна максимально швидко і зручно порівняти страховки від різних компаній і оформити все буквально за 5 хвилин. Автоцивілку для водіїв в Україні, обов'язкову зелену карту для виїзду за кордон на своєму авто, туристичну страховку та інші. А з моїм промокодом навколо кіно 10 ви ще й отримаєте знижку у 10%. Тому не боріться, завантажуйте застосунок за посиланням в описі та користуйтесь. У цьому році завершився другий сезон Андора, підвівши Касіана до неминучої долі, продемонстрованої у Бунтар 1. Ця історія без сили, джедаїв і світлових мечів довела, що навіть під імперським крилом Мікі Мауса далека-далека галактика може вражати. Тому не дивно, що головний архітектор Андора Тоні Гілрой на хвилі успіху вже креслить нові плани для чергового спін-оффу, який може розповісти про персонажок Фей Марсей та Елізабет Дулау, які відкриють полювання на колишніх імперців в дусі мисливців за нацистами. Ба більше, у серіалі може з'явитися Деніс Гоф, що зіграє асистентку аля місцевого Ганнібала Лектора. Не скажу, що зараз ідея справляє вау-ефект, але якщо серіал запустять і він успадкує атмосферу шпигунського Андора з усіма інтригами, змовами та корпоративними баталіями, це може перерости у щось цікаве. До речі, не покидаючи далеку-далеку галактику, хотів згадати ще один діамант Всесвіту, принаймні на початку, Мандалорця і Грогу.
На заході Дісней у Шанхаї був представлений синопсис фільму. Якщо коротко, студія позиціонує Грогу як спадкоємця сили в галактиці, натякаючи на те, що у цього кумедного малюка буде велике майбутнє у всесвіті ЗВ і за межами мандалорських пригод. Четвертий сезон, який трансформувався у повнометражний фільм, увірветься в кінотеатри вже в кінці травня. Педро Паскаль нахвалює стрічку та тепло відгукується про роботу із Сігурні Вівер і Джеремі Аленом Вайтом, які приєдналися до касту. А самі ж Лукасфільм настільки вірять в Мандалорця і Грогу, що вже будують плани на повноцінну трилогію. Щоправда, за словами інсайдерів, керівництво Дісней поки що не підтримує цю ініціативу. Тому, здається, все залежатиме від касових зборів, хоча з ними не повинно бути проблем. Повернення ЗВ у кінотеатри – це грандіозна подія. Фанбаза у харизматичного тандему велетенська, а на рахунку франшизи лише один катастрофічний, я про грошенята, провал – це Хан Соло. У ніч на 15 вересня прогреміла церемонія Еммі, своєрідний Оскар для маленьких екранів, тільки з меншим пафосом і більшими шансами побачити улюблені серіали. Цьогорічний захід пройшов практично без сюрпризів, хоча когось і здивувало, що колишні фаворити «Останні з нас» та «Гра в кальмара» пішли додому з порожніми руками. Головним же і абсолютно заслуженим тріумфатором стала кіностудія Сета Рогена. Цікава, кумедна та стильна сатира на сучасну індустрію. Загалом must-see для всіх, хто цікавиться головною кузнею кінематографа. В потилицю кіностудії дихав пінгвін, жаль, що Колін Фаррелл не взяв статуетку за найкращого актора мінісеріалу і «Юнацтво» з 9 нагородами. Поділу, який розриву дісталося 8 статуеток, Андору і Піту по 5, а Аркейн та Любов, смерть і роботи відвоювали по 4 заповітні відзнаки. У підсумку маємо класичний сценарій без несподіваних поворотів. Перемогли прогнозовані фаворити. До речі, юний талант із юнацтва, 15-річний Овен Купер, став рекордсменом, отримавши Еммі як наймолодший актор за всю історію премії. Я вже розповідав, що Amazon планують в березні наступного року розпочати зйомки екранізації God of War, тож зараз у самому розпалі пошуки акторів. І надійний голлівудський інсайдер поділився списком претендентів на роль легендарного воїна, до якого увійшли Генрі Кавіл, Джейсон Момоа, Дейв Батіста, Тревіс Фімел, колишній реслер Тріпл Ейч, Джо Манганьєло, Джонатан Ману Баннет, Олівер Ріхтерс і на десерт голос Кратоса із нових ігор серії Крістофер Дадж та Мбаку з Чорної пантери Вінстон Дюк. І як у випадку з оновленим Северусом Снейпом, канонічно бліда шкіра у цієї парочки не простежується, хоча коли це зупиняло Голлівуд. Як бачите, список вийшов, м'яко кажучи, різношерстним, і хоча подібні інсайдерські анонси – це непахане поле для спекуляцій та й непоганий спосіб підняти хайпу довкола проєкту, але, як показує практика, вони часто виявляються правдивими, тому пишіть, кого бачите в образі Кратоса.
Зі стартом розробки серіального Гаррі Поттера Голлівуд, схоже, не відпускає нагоди заробити навіть на переосмисленні героїв з книг Роулінг. Кінокомпанія Legendary придбала за 3 мільйони доларів екранізацію роману «Алхімізований» авторки Селін Ю, що вийде в кінці вересня. Спершу ця історія починалася з фанфіку про заборонене кохання між, тримайтеся, Герміоною Грейнджер та Драко Мелфоєм. Вона була схожа за стилем на мікс Гаррі Поттера та розповіді служниці і підірвала інтернет. Після чого не без юридичних баталій авторка перетворила фанфік в оригінальну історію зруйнованого війною світу з магією, алхіміками і некромантами. Після поразки повстанців цілителька Хелена, втративши пам'ять, опиниться в полоні, де з неї намагатиметься витягнути секрети. Дівчина боротиметься за свою свободу, а межа між ворогами і можливим союзником буде розмита. Як розумію, одним із поневолювачів стане місцевий аналог Драко, такий собі подвійний агент. Хоча я не те, що в контексті цієї пригоди, але Голлівуд реально вірить в цю історію. 3 мільйони доларів – це одна з найдорожчих угод на купівлю прав для адаптації нової книги. Та й фанфіки вже ставали самостійними. Я про 50 відтінків сірого і сутінки. Тож, як гадаєте, у алхімізованого є шанси? У недрах Amazon вже давно будуються плани на нові серіали і фільми у всесвіті Лари Крофт. І зараз стрімінг готується до зйомок, які призначені на 19 січня, багатосерійного проєкту про культову розкрадачку гробниць. Мені здається, близько 3 років Фібі Воллер-Брідж, відома по топовій драмеді «Флібег», виношувала сценарій, який нібито нагадуватиме за духом оригінальну гру з 90-х. Режисерське крісло дісталося постановнику хітового «Щогуна», а вже третьою після Анджеліни Джолі та Алісії Вікандер Ларою Крофт стане Софі Тернер. До речі, в мережі вже здійнявся галас про міскаст. Як гадаєте, панянка з Вінтерфелу справиться з новим амплуа? Пишіть в коментарях, а ми на декілька секунд відправляємося у Вестерос, адже HBO нарешті розкрили вікно релізів двох спін-оффів «Гри престолів». У січні 26-го до екранів дістануться пригоди лицаря Дункана Довганя і його таємничого, принаймні на початку, супутника Бовтуна. 6 серій першого сезону, як я розумію, адаптують 90 сторінок, що охоплюють події доленосного турніру першої новели лицаря Бурлаки. Джордж Мартін їх вже давно переглянув і йому сподобалося. Незрозуміло лише, чому серіал перенесли аж на півроку. Третій сезон «Дому дракона» вийде орієнтовано в червні 26-го і буквально з першої серії занурить нас у одну з наймасштабніших сутичок горизвісного танцю Таргарієнів із драконами, кораблями і великими втратами. Те, що мало бути у фіналі другого сезону, і, можливо, б кількість розчарованих медитативним темпом глядачів значно зменшилася б.
Другий сезон Венздей не поступився першому за кількістю переглядів на стрімінгу, навіть через ще більшу орієнтованість на юну аудиторію, яка добряче дошкуляла готичній казці Тіма Бертона, але скарбничка Netflix поповнюється, тому скоро ви зможете насолодитися новою історією у всесвіті сімейки Адамс. Фред Армісен, виконавець дядечка Фестера, повідомив, що вони вже працюють над спін-оффом цього ексцентричного персонажа. Буде це приквел чи сиквел, як і будь-які інші деталі актор не розповідає, але вайб у серіалі має стати доросліший. До речі, Фред, як і інші другорядні персонажі на кшталт Гвендолін Крісті та Стіва Бушемі у другому сезоні були однією з головних принад, що оживляли наївне дійство. Доки Франкенштейн Гільєрмо Дель Торо готується до прем'єри, режисер вже взявся за нову роботу. І навіть не сподівайтеся, що це одна з його нереалізованих ідей типу гучної на папері екранізації Лавкрафта. Це буде оригінальна історія під назвою «Ф'юрі». Головну роль знову зіграє Оскар Айзек, а основною темою буде жорстокість і насильство. Дель Торо ознаменував роботу поверненням до трилерних моментів Алеї жаху, а те, що трохи бентежить, це порівняння фільму з «Моєю вечерею з Андре», але й з вбивством після кожної зміни страв. Для тих, хто не в курсі, це фільм, де близько 90% часу герої просто говорять у ресторані. Можливо, режисер замахнувся на інтелектуальний трилер за столиком на двох. І головне питання, чи зможе Дель Торо нас здивувати, перш ніж вб'є медитативним темпом. Зйомки наймасштабнішого марвелівського атракціону «Месники. Судний день» завершаться за лічені дні. І, незважаючи на те, що на нас чекає ще низка перезйомок, адже студія, щоб зберегти інтригу, полюбляє вдосконалювати сюжет чи додавати несподівані повороти, в мережу вже просочуються нові деталі. В Шанхаї Марвел вперше не тільки зі спини «Привіт, фантастична четвірка» продемонстрували повноцінний образ доктора Дума. Не знаю, чи дійсно так виглядатиме Роберт Дауні молодший, адже є чутки про інші варіації персонажа в дусі Канга, але дизайн обнадійливий. Також нам підкинули сюжет. Віктор фон Дум не просто черговий лиходій, це геній науки і магії. Недаремно ж він з'явився у сцені після титрів і заволодів магічною батарейкою, який прагне зупинити мультивсесвітний хаос, але, схоже, робитиме це у своїй улюбленій манері, через повне панування. Чи він рятівник, чи майбутній господар усього мультивсесвіту, питання залишається відкритим. Зі свіженьких інсайдів також стало відомо, що Локі виконає одну з ключових ролей у фільмі. Вага павучка відповідатиме тій же, що й війні нескінченності. Також відомо, що купка неанонсованих акторів вже відзняли свої сцени, тож сюрпризи гарантовані. Є шанс побачити капітана Картера і варіацію Ванди із всесвіту Людей Ікс разом із прутким братом. Загалом фансервісу насиплять багацько. Тут з'являться команди іксменів, месники Сема Вілсона, громовержці, фантастична четвірка і навіть власна елітна команда Дума, у якій можуть опинитися дуже знайомі обличчя, включно з доктором Стренджем.
Хоча загалом "Судний день", я гадаю, стане лише прологом. Перше знайомство із новим амплуа Роберта Дауні молодшого, розклад сил між таборами і тому подібне. А справжнє мультивсесвітне божевілля настане у "Таємних війнах". До речі, хоча дебютний трейлер ми вже побачимо в наступному році, є шанси, що Марвел щось підкинуть із матеріалів у грудні, якраз під прем'єру "Аватара 3". Відкриває боксофіс минулого тижня "Вбивця демонів. Замок нескінченності", який не без допомоги шалено успішного японського прокату у світі досягнув позначки у 363 мільйони. На другій сходинці розташувалася четверта частина "Закляття". Останній обряд, який продемонстрував найкращий старт серед горорів за всю історію, за 2 тижні в прокаті акумулював 334 мільйони, обскакавши всі попередні частини серії. Як ви розумієте, після такого успіху Ворнерів не змусять відірватися від франшизи ніякі монстри, демони, а тим паче підзаголовок "Останній обряд". І вже за чутками в підвалах HBO розгорнулася розробка багатосерійного приквела. Третє місце посіло "Аббатство Даунтон". Величний фінал, що завершує хітову костюмовану драму, зібрав 32 мільйони у прокаті. До надприбуткового старту дебютного балу аристократів на великому екрані дотягнутися не вдалося, але величезна фанбаза серіалу втримала збори на рівні нової епохи. На четвертому місці опинилася обласкана критиками екранізація першого роману "Короля жахів", який на диво значно прохолодніше зустріли кінотеатри. Прем'єрний тиждень приніс "Довгій ході" 14 мільйонів при бюджеті у 20. Як ви добре знаєте, фільми й серіали за Кінгом знімають пачками, та зазвичай вони поступаються книжковим оригіналам. Похмура антиутопія теж не стала винятком, але Френсіс Лоуренс, маючи вже досвід у жанрі, точно не осоромився. Без містики, спецефектів і монстрів, хоча диктаторський образ майора Марка Геміла чудово справляється з останнім, ми відправились у жорстокий марафон, де кожен крок знищує тебе зсередини і наближає до неминучої кульмінації. Історію, зіткану з монотонного сюжету та внутрішніх діалогів, вдалося добре обіграти. Вийшло дуже камерно, театрально і, можливо, таке дійство витримає не кожен, але "Довга хода" точно не втрачає конект з глядачем. Герої то підкорюють один одного, то сперечаються, то стають опорою, проте все одно рухаються вперед, адже зупинка означає кінець. Сценарій у чомусь відходить від роману Кінга, це і кількість учасників, зміна правил, арок та, звичайно, нова мотивація. Найпримітніша – це помста, що вплине на фінал. Якщо в романі кінець нагадував філософську притчу, то у фільмі він значно конкретніший. Та найважливіше, що авторам все-таки вдалося передати головне – цю гнітючу, безнадійну і майже божевільну атмосферу. У моєму особистому марафоні перемогла книга, проте кіноадаптацію не варто списувати. А що сподобалось більше вам, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, друзі, і до наступної суботи.